Ще в долині сніг біліє, юна ж квіточка синіє. З проталини на горбочку визира блакитне очко. Як розкрилася вона, значить, вже прийшла весна. Дітки, а ви знаєте, про яку квіточку йдеться в цьому віршику? Він, цей віршик, про дуже сміливу квіточку, що не боїться снігу, холоду, про ту квіточку, з якої приходить весна, про пролісок. Подивіться уважно та скажіть, чи є тут пролісок? Якого він кольору? Так, пролісок синенький. Малята, коли розцвітає пролісок? Так, іноді ще сніг увесь не розтанув, а пролісок уже цвіте. Він справді дуже сміливий. Послухайте, що говорить пролісок, коли розцвітає. Я пролісок синенький і перший навесні. Сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця потягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Малята, ви прослухали вірш Катерини Перелісної «Пролісок». Цей віршик веселий чи сумний? Так, цей віршик веселий, бо пролісок радіє весні. Він раденько говорить: кінець, кінець зимі. На що схожа квітка проліска? Так, квіточка проліска схожа на дзвіночок. Він маленький, ніжний, цей синенький дзвіночок. Малята, послухайте ще раз цей віршик. Я пролісок синенький і перший навесні, сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця потягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Дітки, вам сподобався віршик? А ви запам'ятали, як він називається? Які ви молодці, дітки! Я бажаю вам чудового весняного настрою. До побачення!